Всім добрий ранок. вісім годин без п'яти. Котел Кобзарик. Вчора вечором вісім годин була закладка дров. Ну, примерно отакий об'єм. Розпалюю такими. Потім грубші. Це я зранку приніс ще мокрі, бо сніг. Подивимося, що в котлі. Температура тридцять шість і шість. Температура нормальна людського тіла. Тепер, що у нас тут? Жару, як бачимо, достатньо. Все перегоріло. О, можна підкидати і воно буде робити. Но нема необхідності. Як нікого нема вдома, вечором буде розтопка. Ось такий котел. Рік. Рік я вже ним користуюсь. В тому році в цю, в цей час поставив. Цілу зиму палив. За зиму пішло десь, ну, кубометрів п'ять дров. За останній місяць пішло в мене тридцять кубів газу, дев'ятнадцять з яких тільки пішло за два дня. То, що я був на роботі і не мав змоги його топити. От вам економія. За два дня дев'ятнадцять, за місяць тридцять. Тобто весь час я практично топив оцим котлом. Працює він відмінно. Температуру тримаєте. От вже дванадцять годин. І от порухав то вугілля, і температурка вже піднялася відразу. І ще вечором буду розпалювати, там ще буде жар. Отой жар він ще повністю не погасне. Всім гарного дня і всього найкращого. От такий котел.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.